Вони були не просто воїнами, а світлими людьми з добрим серцем, яких щиро любили та поважали. Саме такими пам'ятатимуть вихованців дев'яносто четвертої гімназії Сергія Караченцева та Андрія Мирного, вірних та сміливих синів України, які, не вагаючись, взяли до рук зброю та випалювали російських окупантів з українських земель. дев'ятого січня на ганку дев'яносто четвертої гімназії зібралися рідні, друзі, однокласники, викладачі та мешканці району, аби вшанувати пам'ять випускників, які загинули, захищаючи Україну. Солдат Сергій Караченцев по закінченню гімназії здобував освіту у коксохімічному технікумі за професією майстер машинних установок. Згодом працював електриком на шахтах міста. Досконало володів комп'ютерними технологіями. З початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, поповнив ряди Збройних сил України. Був командиром другого гранатометного відділення гранатометного взводу. Разом з побратимами випалював окупантів на Харківському напрямку. шостого вересня дві тисячі двадцять другого року під час здійснення штурму окупованого населеного пункту Щурівка Балаклійського району Харківської області від отриманих травм серце мужнього воїна зупинилося назавжди. Власну родину Сергій створити так і не встиг. Вдома героя не дочекались мама, племінники та сестра.
Плани на май- на майбутнє були дуже великі. Він е, займався спортом, е, він вчив китайську мову, англійську, е, займався комп'ютерними е, технологіями. Він прийшов додому і сказав, що мама, завтра мені з, потрібно з речами прийти в воєнкомат. Ну, як мама, знаєте. Каже, сину, ти що? А він каже, ні, мама, я повинен іти вас захищати свою, ну, тебе, своїх близьких і взагалі, ну як, за свою країну.
Андрій Мирний провчився в гімназії до дві тисячі десятого року. По її закінченню вступив до Криворізького професійного транспортно-металургійного ліцею, де оволодів професією машиніст тепловозу. У вільний час любив дивитися фільми та риболовити. Що таке війна, Андрій знав ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Адже з того часу і до дві тисячі дев'ятнадцятого боронив українські рубежі на Донецькому напрямку в тодішній зоні АТО ООС. З дві тисячі двадцять першого року працював поліцейським полку поліції особливого призначення. З початком повномасштабного вторгнення нищив загарбників в складі полку «Азов». Був снайпером другої категорії. другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Нью-Йорк, що на Донеччині, мужній воїн загинув. За два тижні йому б мало виповнитися тридцять два.
Він був веселий, знаєте, дитина посмішка. І його згадуєш, от як зараз фото ми побачимо, оця його посмішка була завжди в нього. Що б він не робив, Як би ми з ним не спілкувалися, ця посмішка, вона залишала тебе, обеззброювала. Просто він був дійсно товаришем. Він був гарним товаришем, був людиною. І коли ми з ним зустрічалися, завжди з посмішкою, як справи, все добре, ну такий позитивчик.
Відкриття дощок стало не лише знаком скорботи, а й нагадуванням про ціну, яку Україна платить за незалежність. Меморіальні дошки тепер слугуватимуть символом вдячності та нагадуванням для наступних поколінь про героїзм наших земляків. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.